Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами розібрали Present Continuous Tense стверджувальну форму. Ще раз давайте я перевіримо. Значить, Present Continuous Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be та дієприкметника теперішнього часу. In додається до смислового глаголу. Допоміжне дієслово to be на українську мову не перекладається. Present Continuous Tense використовується, коли дія відбувається у даний момент чи у якийсь період часу. Це підтверджується обставиною now. Тепер, now перекладається тепер. Чи ми це бачимо із контексту? Look, he is drawing. Подивись, він малює. Так? Давайте візьмемо ще приклад. Я бігаю зараз. I am running now. Ти бігаєш зараз. You are running now. Ми бігаємо зараз. We are running now. Вони бігають зараз. They are running now. Він бігає зараз. He is running now. Вона бігає зараз. She is running now. Зараз ми з вами почнемо, почнемо розбирати заперечна форма Present Continuous Tense. Потім запишемо. Давайте я вам розкажу. Заперечна форма Present Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яка ставиться після допоміжного дієслова у теперішньому часі. Я не читаю зараз. I am not reading now. Ти не читаєш зараз. You are not reading now. Ми не читаємо зараз. We are not reading now. Вони не читають зараз. They are not reading now. Він не читає зараз. He is not reading now. Вона не читає зараз. She is not uh, reading now. Так? Тепер давайте візьмемо ще приклад, а потім запишемо. Я не танцюю зараз. I am not dancing now. Танцювати dance. Ти не е, танцюєш зараз. You are not dancing now. Ми не танцюємо зараз. We are not dancing now. Вони не танцюють зараз. They are not dancing now. We, е, вона не танцює зараз. She is not dancing now. Вона не танцює зараз. Він не танцює зараз. He is not dancing now. Вона не танцює зараз. She is not dancing now. Тепер пишемо заперечна форма Present Continuous Tense. Заперечна форма Present Continuous Tense. Записали? Заперечна форма Present Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова to be. To be. Ще раз, заперечна форма Present Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після глагола to be. Записали?
Так. Це розуміло, так? Ми цю тему продовжимо на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.